Доброго ранку, ТСН про перші новини вівторка, 21 серпня. Близько 2000 гектарів лісу горять на Херсонщині. За даними МНС, нині горить урочище біля сіл Гладковка і Малі Копані у районі Голої Пристані. В диму більша частина Херсона. З кожним поривом вітру площа пожежі збільшується на 300 метрів. Із сіл, у напрямку яких рухається вогонь, почали евакуацію людей. На допомогу місцевим пожежникам вирушили дві автоколони із Запорізької та Дніпропетровської областей. Очікують, що сьогодні до процесу гасіння залучать і пожежну авіацію. Тим часом губернатор Херсонщини заявив, що підпал лісу був зумисним. Місцеві правоохоронці нібито затримали палія, який розраховував, що вогонь досягне газогону. Імовірні причини підпалу губернатор назвав дві – це або спроба зірвати сьогоднішній візит президента в область, або бізнес-інтереси фірм, які після пожежі вирубують і експортують ліс. А буревій Дін отримав підвищення. Він набув сили урагану п'ятої найвищої категорії. На своєму шляху Дін уже залишив 11 загиблих і зараз із поривами вітру у 255 км на годину наближається до Мексики.
Повалені дерева і зірвані дахи із будинків. Епіцентр буревію пройшов лише в кількох кілометрах від південного берега Ямайки. Там оголосили надзвичайний стан. Очікують, що для ліквідації наслідків урагану знадобиться щонайменше місяць. Тепер буревій прямує до півострову Юкатан у Мексиці.
Vemos que viene prácticamente en esta dirección, ¿no?
На своєму шляху ураган зачепить багато селищ у районах Феліпе Каріло Пуерте і Хосу Марія Морелос.
Su trayectoria va a afectar mucho de muchas comunidades del municipio de Felipe Carrillo Puerto, de José María Morelos.
Там дуже слабкі будинки, їх роблять із дерева і пальмового листя.
Місцеві жителі запасаються провізією, туристів перевозять подалі від стихії, хоча метеорологи й заспокоюють, буревій омине популярні курорти. Не тільки на землі, через негоду і в космосі неспокійно. Шаттл «Ендевор» повертають з орбіти вже сьогодні, раніше запланованого.
Primary concern for tomorrow will be, based on what we saw today, would be crosswinds getting close to the limit.
Наша постійна турбота – це вітри, які наближаються до максимально дозволеної швидкості. Вони перетнуть злітну смугу, і їхня максимальна швидкість під час приземлення має становити 15 вузлів.
That wind direction puts the wind across the runway, and our limit is 15 knots for landing, so we'll have to watch that very carefully today.
Зараз пориви вітру Діна сягають 255 км на годину. Від стихії вже загинули 11 людей. Костянтин Коробов, ТСН, студія 1+1.
І до українських виборів. За опитуванням Всеукраїнської соціологічної служби до наступного парламенту мають реальний шанс потрапити 6 політичних сил.
Так, за партію регіонів сьогодні готові голосувати 26,4% виборців. За БЮТ – 20, за блок «Наша Україна. Народна самооборона» 14,9, КПУ 5,6, Народну партію Литвина 3,9 і ПСПУ 3,1. Соціалістична партія, за даними цього опитування, не потрапляє до парламенту, матиме лише 2,8%. Такі результати дещо незвичні. За даними більшості соціологічних служб, у новому парламенті опиняться лише 4 політичні сили. Тим часом у ЦВК очікує, що у позачергових виборах візьмуть участь 35 партій. Нині зареєструвалися 10, у решти є час до кінця цього тижня. Порадити ЦВК, як убезпечитися від можливих порушень і фальсифікацій, готова Служба безпеки України. Виконувач обов'язків голови Валентин Наливайченко заявляє, що служба готова у разі потреби надати експертів із підготовки превентивних заходів із недопущення фальсифікацій, але втручатися у виборчий процес не в її компетенції. Коментуючи чутки, що СБУ буде залучена до охорони сервера ЦВК від зовнішнього втручання, Наливайченко наголосив, що це питання має вирішуватися виключно Центрвиборчкомом на своєму засіданні. Тим часом блок Тимошенко вже оскаржив у суді відмову ЦВК реєструвати ініціативні групи із збору підписів за проведення референдуму щодо змін у Конституції, заявила його лідерка, розпочинаючи передвиборне турне у Дніпропетровську.
Головні пожильці цього пологового будинку своє перше політичне рішення прийматимуть тільки через 18 років. Проте зустріч з ними, за словами Юлії Тимошенко, має надати їй сили для подальшої боротьби. Зустріч з аграріями тривала значно довше відведених 30 хвилин. Обговорювали аграрну частину програми «Український прорив», запропоновану БЮТом.
Ми ще будемо дивитися на аграрний комплекс як на складову енергетичної незалежності держави. У нас з вами 32 мільйона гектарів сільськогосподарських земель. Нам потрібно 8 мільйонів гектарів для того, щоб могли виростити специфічні культури і забезпечити повну незалежність, повне забезпечення України практично енергоносіями. Друга складова, яку ми бачимо і яка, на мій погляд, є стратегією, це припинити продавати масово сільськогосподарську сировину. Крапка.
Не збирається відмовлятись БЮТ і від ідеї проведення референдуму щодо зміну Конституції. Якщо їм відмовлять і суди слідом за ЦВК, звертатимуться по підтримку до народу, роз'яснюючи конституційні негаразди. Свою нинішню передвиборну кампанію БЮТ має намір зосередити у східних областях України. Олена Осенко, Олександр Оленіченко, Дніпропетровськ, ТСН, студія 1+1.
Дерев'яний човен «Одіссей», створений одеськими фанатами історії мореплавства, повернувся із експедиції, яку назвали «Козацька Одіссея-2007».
На таких от чайках ходили в море запорізькі козаки, а взагалі їх почали будувати ще до нашої ери, кажуть історики. Майже на повністю ідентичному тим давнім човнам шість мандрівників за 3 тижні пройшли шлях із Овідіополя на Дністровському лимані до дельти Дунаю. Коротко про те, що зміниться за годину о 7:30, тоді й побачимося.